Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя. І сьогодні в цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями від свого вишивального процесу. Це дизайн letistitch, називається він, нагадаю вам, макові очки чи очі, як хочете. Це дизайн, який мене повністю поглинув після завершення дерев'яного котеджу у марафоні Мерцішор, за відшив якого я отримала просто неймовірний подарунок, але про нього пізніше. Зараз я хочу поділитися враженнями від відшиву цього чудового дизайну з котиком і маками, і розказати про складнощі, а можливо вже не складнощі для мене, але давайте перейдемо до самого дизайну. І так, ось такий набор. У мене всі матеріали знаходяться в такому пакунку. Хочу вам показати, що в мене тут нового з'явилося. Я собі придбала ось такий прімовський органайзер для голочок, і зараз я вам його покажу. Та, хто користується, я думаю, вже його знають. Там на дні прикріплений магнітик, дуже чудово голочки тримаються, нічого не випадає. Ось можете побачити, я його перевернула, голочки тримаються. Дуже-дуже зручно. Він так викручується, як помадка, і назад закручується. Ось, все. Тепер в мене з'явився новий надійний помічник. І тож давайте перейдемо до самого дизайну. Ось такі чудові маки ви можете бачити. Вони відрізняються від самого прев'ю. Зараз я його дістану, покладу поруч, і ви зможете самі побачити. Ось, на прев'ю вони такі трошечки темненькі, і насправді мені те, що виходить на канві, мені подобається набагато більше. Я в одному із своїх відео там казала, що дуже багато беку, дуже складно. От, але я вже звикаю потрошку, знаєте, і мені вже воно здається не так складно. Я поступово вишиваю спочатку хрестики, потім там я бачу, що вже можна вишити бек, я вишиваю собі бек. Також я спочатку страждала, як я буду вишивати ці фрузики. Їх тут, ну, тут їх просто мільйон, ви бачили. А нічого, я вишила вже їх, я не знаю скільки, мабуть, штук 50 тут я вже вишила на цьому макові. От, і не так воно складно, як здається. Вже якщо входить в звичку, якщо ти вже трошки потренувався, воно вже виходить набагато швидше.
І не так воно вже обтяжує твій процес. Тут оці тоненькі ниточки, це я кріплю собі наперед для беку, коли я вже тут вишию, наприклад, ось цей, як це сказати, шматочок дизайну, я вже зможу пройтись тут і бекстічем. Тут ми можемо вже бачити місце для вушка котика, але я все-таки хочу ще повишивати ось тут. Давайте, щоб вам не пальцем тикати, буду ручкою, бо якось негарно. Ось тут я трошки повишиваю ще мак і перейду вже до самого смачненького. Я знаю, багато там хто задивлявся на того котика, і дуже-дуже він їм <laughs> подобався. Тож скоро я перейду сюди, сподіваюся, що сьогодні-завтра, але побачимо, як в мене буде з часом. Так, хотіла вам ще сказати, скільки наразі вишито відсотків цієї роботи. Давайте я візьму свій планшет і подивимося разом з вами. Так, це мій додаток. І давайте дивитися, відкрити. Так, і відшито у мене наразі 18% 80%. Це 5036,5 стібків. Ну, я думаю, це непоганий результат. Як на мене, то це точно. Ось. Зараз я його зменшу, і можна навіть отак от побачити це фіолетовим те, що вишито, і те, що залишилось. Мені дуже подобається ось цей мак. Ну, взагалі, квіти дуже я полюбляю у вишивці, дуже люблю тварин, і саме в цьому дизайні. А з тварин я люблю найбільше кішок, тому тут прям все-все співпало. Так, відкладаю планшет і буду розповідати вам далі ще раз. Давайте приближу вам ось так от, щоб ви могли розгледіти мої хрестики, стібочки. Може, вам там буде видно і мої фрузлики. Не знаю, кому цікаво. Дуже-дуже яскравий дизайн і дуже мені подобається. І поки в мене не зникло бажання його вишивати, він просто мене, знаєте, заполонив. Мені не хочеться брати нічого іншого. Тож, <laughs> ранок в сосновому лісі лежить, середземноморська есенція з лимоном лежить, але нічого, прийде і їх час. Тому я обов'язково вишию і ті дизайни.
І що я вам хочу показати? Тож, давайте не буду вас <laughs> більше томити, просто вам покажу. Дивіться, ось такий чудовий, на мою думку, котик. Мені тут подобається все. Мені подобається ось цей кіт. Мені подобаються ці маки. Подивіться, які вони об'ємні. Давайте так ближче, щоб ви могли теж розгледіти прев'ю. Вони дуже-дуже об'ємні. І знову, знову тут просто мільйон бека. Але я ж кажу, я вже його не боюся. У мене вже практика є, тож я думаю, що в мене все має вийти. У мене ніколи, ніколи не було наборів цього виробника. Це дуже старий дизайн, це йому чи 20 років, чи може більше. Може, серед моїх підписників хтось такий і вишивав, можете мені написати в коментарях. Мені дуже цікаві ваші враження. Так, давайте про виробника. Виробник Counted Cross Stitch. Такий тут кумедний котик вгорі, у нього щось тут на голові, такий, типу, як, можна подумати, як зачіска якась, да? Але ні, подивіться, це просто, да, це просто <laughs> голова кота, але тут з'їхав трохи малюнок і так кумедно вийшло. Да, буває таке, що від лежання старі набори або прилипає ось це прев'ю до цієї клейонки, і коли прев'ю дістається, ось таке виходить. Але на самі як це, составляючі воно не впливає, тому все нормально. Дизайн Леслі Анне. Так, де ось цей дизайнер. Тут все на англійській мові, на жаль, я англійської мови не знаю, тому не зможу. Тут щось написано, тільки я подивилася краєм глазу, що це дизайнер, художник, яка дуже любить малювати котиків. Ось. Так, тут мені ще поклали подаруночок ниточки. Це називається, казали мені, японські ниточки. У мене ніколи не було. Здається, з цих наборів Фуджику якось вони чи косно, чи як. Зараз я відклею їх і подивимося разом з вами. Написано Olympus, Made in Japan. Я ніколи не вишивала такими нитками, але чула дуже багато гарних відгуків. Да, ще раз, може, повторюся, ці ниточки, здається, використовуються у всім відомих дизайнах Фуджику.
Багато хто зараз ті дизайни відшиває, там дуже там гарні такі букети, але, на жаль, мені поки що не приглянувся жодний. Ну, воно мені подобається, але є, але. Ну, то моє особисте, ми ж розуміємо, що у кожного свій смак. Мені дуже подобається з Фуджико, там такі соняхи, може хто знає. Але поки що я на них дивлюся. Так, ось такий блакитний і зелений. Так, не знаю, можливо, я, щоб спробувати, заміню якісь свої роботі, якщо буде схожий відтінок, але побачимо. Так, і давайте перейдемо до складових цього набору. Я його ще не відкривала. Ось, бачите, про те, що я говорила. О! <laughs> Залишається прев'ю. Я навіть не буду, мабуть, прев'ю діставати, тому що воно залишається на обкладинці. Ось ви можете бачити. Але я ж кажу, то від довгого лежання, тому я ось так от зроблю. Все. Так, що тут у нас є? Ага, от пакер 21, щось 2009 рік. Не знаю, що це таке може бути. Чи це пакували у 2009 році, чи що, я не знаю. Але мені казали, що це прямо старий-старий дизайн. Ну, то таке, то неважливо. Головне, красиво. І так, давайте ниточки. Значить, в набір входять ниточки Муліне Анкор. Тут, ось дивіться, ось такі яскраві кольори. Так. Це додаткові ниточки, які не вмістились на органайзер, і основні знаходяться на ось такому паперовому органайзері. І тут у нас що? Назва кольору. Тут, мабуть, ага, оце кількість пасм, а це, можливо, це номер. Так, мабуть, це ось це номер, а це кількість пасм відповідного номеру. І тут цими ниточками обмотана схема. Такі ось можете бачити. Так, давайте все по черзі. Що тут ми зможемо? Ага, тут вколота голочка. Це ключ, думаю, що тут щось буде цікаве, відкладаю його в сторону. І тут вже починається схема.
Схема тут чорно-біла. Так, і знаєте, що круто? Те, що схема подана в цьому наборі з бекстічем і без нього, тому що, ось дивіться, ви можете бачити, що бекстіч перекриває значки і незрозуміло, що там треба вишивати. Так, ну, мабуть, тут треба робити перенабір. Не знаю я. Тут взагалі. Але то нічого, будемо розбиратися. Дизайн мені подобається. Так, один аркуш схеми і другий ось. І зі зворотнього боку ви можете бачити без бекстічу. Так, далі дивимося. Інструкція. Інструкція. Тут дуже вона така велика. Тут як що вишивати. Є на декількох мовах переклад. На український, на жаль, немає, але то нічого, зараз це не проблема. Я все переведу і прочитаю. А можливо, і не буду, що тут читати. І так, понятно, схема є, нитки є, канва є, бери і вишивай. Так, давайте покажу вам довжину. Класна довжина, мені подобається. Ось такі точки. Так, і сама канва. Канва такого, як цей колір називають? Здається, айворі його називають. Я не знаю, я подумаю, можливо, я буду замінювати на рівномірну якусь основу, тому що, знову-таки ж кажу, тут багато беку. І хочу сказати, що бек на аїді складнувато вишивати, тому що аїда цупка, а рівномірна основа вона буде м'якіша і голочка буде проходити теж легше. Тож, все-таки я подумаю, в мене є деякі запаси канви, тому якщо я навіть думаю, я навіть так згадую собі, що наче в мене був такий схожий колір. Він такий, як це сказати, колір вершкового масла, навіть трошечки світліше. Так. І, здається, це 14-й каунт, якщо я не помиляюся. Давайте ще раз подивимося на прев'ю. Так, 14-й ось каунт, крем. І розмір буде 30 на 30 сантиметрів. Тож, Тепер в своїх запасах я маю такого чарівного котика до пари котика, якого я вже вишиваю. <laughs> Ой, я собі вже тут напридумувала, це у мене буде як дівчинка-котик, а це вже кіт. Кіт такий він поважний, з таким білим тут цим комірцем. Ось. І вона так собі хитренько виглядає з купки маків. От така у мене тепер є парочка. Клас. Так, давайте це відкладу і перейдемо до цікавого, на мою думку, до самого цікавого, це мої подарунки після відшиву свого дизайну у марафоні Мерцішор «Дерев'яний котедж». І так, ось так я покладу. Але давайте по черзі. Нас запросила Юля на зустріч вишивальниць, яка відбувалася у ботанічному саду. Дуже там було красиво, дуже було багато дівчат з різними роботами. І також були дівчата, які являються спонсорами цього марафону Мерцішор. Це Іра з магазину Вишила, яка принесла з собою багато таких цікавих схем, там були голочки, і кожна з дівчат, яка прийшла на цю зустріч, могла собі вибрати якийсь такий маленький презентик. І мені дуже сподобався ось цей дизайн, ця схемка, і я її собі з дозволу Іри взяла. Я дуже люблю осінь, осінні дизайни, тому дуже-дуже захотілося саме його. Це схема Stony Creek, я не знаю, як правильно. Знов таки, я боюсь прочитати неправильно. Такий осінній пейзаж. Можливо, теж хтось його вже вишивав, то схема. І зі зворотнього боку теж є інші дизайни цього виробника.
Ось, але це були не всі подарунки. Головні подарунки були попереду. І вчора я забрала свій головний приз з пошти. Ось такий набір. Подивіться, який він класний. Я його давно бачила на сайті ЛУКС, але якось я так мимо нього проходила. Ну, знаєте, як там маленька картинка. Ну, да, красиво, красиво, але якось не моє, не моє. І я щось завжди там вибирала для себе інше. Але коли я дістала його з пакету, я просто-просто була дуже-дуже здивована, ну, приємно здивована. Давайте покажу вам прев'ю ближче, трошки так пройдуся. Які тут, подивіться, які тут гарні квіти, які гарні оці тут. Це, здається, не знаю, що це за пташки. Це домашні якісь, або це не буду стверджувати, бо мені хочеться сказати, що це фазан, але я не знаю точно. Такі тут гусики гарненькі, ось навіть є сім'я гусей, маленькі гусенята. Що тут зайчики, дуже вони прикольні, подивіться. Бджілка тут. Ну, мені дуже-дуже подобаються ось ці квіти. І така стоїть біля парканчику сімейка віслючків, тато, мама і синочок. Там вдалечі ми можемо бачити такі будиночки, дуже гарне ось це небо, там летять, я думаю, чи гуси, чи качечки. Тут ось такі маленькі пташечки є. І ще далі ми можемо бачити таку парочку віслючків. І там, мабуть, якийсь ліс, дуже такий літній, сонячний, яскравий сюжет. Давайте переверну з іншого боку, нічого, на жаль, не видно. Я не буду поки що його розпаковувати, я вже багато робила оглядів наборів ЛУКС. Тут все як зазвичай. Так, до речі, я не знаю, яка назва у цього дизайну, і я зараз, поки ви милуєтеся цим гарним дизайном, я зараз зайду на сайт і подивлюся назву. Як же він називається, щоб правильно говорити.
Так. Шукаю, шукаю цей дизайн. А, називається дизайн «Ослиний двір». Ослиний двір. Ну, можете бачити, тут багато віслючків, тому така й назва. І давайте характеристики. Характеристики цього дизайну. Значить, розмір готової роботи буде 39 на 32 см. Рівень складності четвірочка з 5. Використовується 51 колір Муліне КС. Канва йде вже розлінована, розліновка ця змивається 16 каунту. До речі, мій улюблений каунт. І ми можемо бачити стібки, які будуть використовуватися при відшиві цієї роботи. Тут іде хрестик, французькі вусики і бекстіч. Тут ми можемо бачити, яка схема. І такий йде конвертик із нитковдягачем і двома голочками. І дизайн створений по картині Річарда Макнейла. Ось ми можемо бачити по цьому надписі. Також мені поклали у посилку таку брошурку. Давайте разом з вами її розглядімо. Ось така чарівна собачка, ось такий морський пейзаж. Мені дуже подобається ось цей дизайн. Подивіться, які котики. І тут <laughs> такі вони сплели хвостики між собою, і вийшло таке сердечко. Тут багато квітів гарні, і спереду ми можемо бачити далеко гарний-гарний пейзаж. Так, ось ці дизайни, ось ця середземноморська есенція з лимоном, яку я вишиваю. Є ще ось такий у них дизайн з оливками, з плиточками. Тут представлена також їхня новинка Gold, це, як розумію, це з Gold колекції. Троянди з чорникою. Тут є опис, ви можете самі вже почитати, я не буду зупинятися довго над цим. І також тут такий гарний пейзаж, він дуже-дуже гарнезний, подивіться. Давайте ось так ближче. Клас. Він мені дуже подобається, але поки-поки я все-таки думаю, чи хочу я його, чи ні, тому що в мене багато-багато вже чого є. І ця картина дуже велика, і якщо її вишивати, то, мабуть, треба вишивати тільки її, щоб її <laughs> вспіти відшити. Дивіться, який розмір. Тут розмір 70 на 35 см. Вишивається він на 16 аїді.
67 кольорів, але дуже-дуже класний. Побачимо, побачимо, може згодом я його теж собі придбаю. Не знаю, поки що такі ось квіти, троянди і тюльпани. Це така брошурка з новинками. Отже ж, показала вам свої просування по процесу, подарунки, враження. Де той мій котик, ще раз вам його покажу, де ось. І піду далі вишивати. Хочу подякувати Юлії Немінській за організацію такого чудового марафону Мерцішор по відшиву наборів ЛУКС і спонсорів цього проєкту. Це компанія ЛУКС і магазин Вишила за такі просто пречудові подарунки. Наразі буду з вами прощатися. Пишіть, чи сподобались вам набори, які я вам показала в своєму цьому відео. А вам бажаю гарного настрою, спокійних ночей, мирного неба і до зустрічі. Пока-пока!